Від родин багато запитів про почуття провини, тому що вони лишилися саме тут, на Харківщині. Чи правильно ми вчиняємо, батьки, що наражаємо наших дітей на небезпеку? Чи правильно ми вчиняємо, що наші діти не навчаються повноцінно, так як в інших місцях? І почуття провини, воно таке досить їдке. З нього проростає багато тривоги, багато агресії і багато чого іншого, що шкодить сімейній системі. А від дітей зазвичай дуже мало запитів. От саме від дітей, які там виховуються так, щоб дитина прийшла і сказала мені погано, це дуже рідка історія. Це багато в чому і про спілкування з батьками, і про спілкування з однолітками, бо воно претерпає дуже великих змін, якщо вони раніше вживу спілкувалися, і там вони мали кордони і мали заборони, що вони не могли робити, то онлайн-спілкування це все стирає. Тому багато агресії, яку вони не можуть висловити через своє занепокоєння, через свої гормональні зміни, якщо ми про підлітків кажемо, вони виплескують на однолітків, і це такий максимальний булінг, максимальна дискомунікація. І над цим дуже багато ми працюємо.